П'ять слів.
Я би перше відкрила, не знаю.
Перше, типу, перше слово, що було
Перше? Перше
Ну давай.
видно.
слово.
Там буде я.
Там буде і.
Кажуть дівчата перше слово.
Хто?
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 Хто, як не ти, спалить мости?
Може бути! Хто як не ти спалить? Ну, може бути.
Хто, як не ти, спалить ворогів. О, це про Салема. Це хто, як не ти. А може бути, хто ти є, ти випила мою кров.
Та, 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 це
Або хто ти є, ти взяла моє життя.
Хто ти є, ти взяла моє життя. Або може бути, ой, хто, хто Миколая любить.
Давайте тільки не четверте, тому що і в «Хто як не ти», і в Вакарчука там буде оце
може, третє?
Або хто там, це доставка ваша.
передостаннє ти.
Та знаєш, скільки пісень на хто?
Третє. Давайте третє слово.
То що, третє чи останнє?
Хто
Останнє. Я, ну, я
Останнє?
та там.
б казала останнє.
Давай останнє.
Давайте останнє.
Ну, давай останнє.
Так, щоб хлопці виграти, нам треба два слова відкрити. Газон?
Газон! Хто як не ти спалить газон? <laughs> Що це за пісня?
Нам все подобається, продовжуйте, будь ласка.
Хто?
Третє слово не хочете відкрити?
Газон. А де? Що там про газон?
Я вообще не знаю пісень, де є газон.
Газон, газон. Що?
Це пісня про патрона. Хто?
А, хто тратара? Пес Патрон, пес Патрон. Хто попісяв на газон? Ні?
Та, тільки я казала. Хто, хто, по... Блін, я не знаю цю пісню, я буквально вчора почула.
Хто охороняв газон?
Хто?
Пес Патрон.
Хто? Що зроблять з, га- що роблять з газоном?
Е, стрижуть газон.
Стрижуть. Хто стриже якийсь газон?
І пса патрона. Дайте, будь ласка, грумера.
Ні, е, патрон, е, патрон не може стригти газон.
Ми приймаємо, хто стриже якийсь газон.
Ну що це за пісня така?
Давайте ще одну відкриємо, дівчата.
Хто?
Ми не відгадаємо.
Відкривайте, відкривайте.
І Джері Хейл двадцять чотири рими до слова газон.
Треба.
Так що може бути?
А ви вже все знаєте, можете відкрити другу просто і все.
Давайте друге слово, щоб е, зрозуміти.
Ой.
Ой-ой!
Хто не любить цей газон?
Ні.
Хто не?
Пісяв на газон.
Ти за кого граєш?
Як культурно замінити пісяв?
Хто не ходить на газон?
Хто не ходить на газон? Пес Патрон, пес Патрон.
Точно!
Тому що газони не можна вигулювати собак.
Давай. Та, і там по ньому не можна ходити.
Хто не ходить на газон?
Леся, ти така умна, давайте.
Ну просто народили, розумієш? три п'ятсот.
І пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Я не розумію, я не розумію, чого вони так радіють, адже вони теж з трьох слів вгадали.
Пес Патрон! Пес Патрон!
А ви з двох
Дякую.
Ну, а, ну, так з трьох
вгадали чи з трьох?
Трьох.
вгадали.
Трьох.
З двох?
Да.
Одна претензія до жіночої команди.
Чого? Чого?
Іван Марунич швидше написав ту пісню про патрона, ніж ви її розбирали. Дійсно, що пес може робити на газон? Ну і, власне, Богдан, саме ви підказали, що той
Нюхати.
Угу.
пес робить на газон. Дякуйте за перемогу чоловікам.
Оговорочка по Фрейду, як кажуть.
десять вісім. Перемога дівчат!
Да ладно! Дякуйте!